На Буковині попередили теракт, спланований спецслужбами Р Ф. першого лютого в одному з міст у Вижницькому районі мав прогриміти вибух. Двоє молодиків заклали саморобний вибуховий пристрій у покинутій будівлі.
Повербанку йде до модуля.
Ага.
Модуль сам таким чином підключений, що при дзвінку там є сім-карта в ньому.
Все, і на дзвінок і відбувається вибух.
Так. Так.
Для фіксації злочину вони розмістили поблизу пристрій для візуального спостереження.
У нас є їхній номер.
Російський?
Да, ті, хто детонують. Просто оставить його включеним і поставить камеру, щоб вони, типа, наблюдали за цим всім.
Зловмисниками виявилися двоє місцевих наркодилерів сімнадцяти і вісімнадцяти років, на яких вийшли представники російських спецслужб через тематичні телеграм-канали. Після дистанційного вербування вони отримали від куратора детальні інструкції та виготовили саморобний вибуховий пристрій, споряджений саморізами для максимального ураження. Заховану у мішок вибухівку зловмисники заклали біля покинутої господарської будівлі, а поруч у коробці з-під соку залишили мобільний телефон, який знімав цю ділянку.
Неправдиво повідомивши на спецлінію сто два, що за адресою покинутого будинку хтось гукає на допомогу, молодики сховалися і чекали вказівок від своїх кураторів з Росії.
Проте співробітникам Ес Бе У вдалося їх викрити і затримати після того, як вони встановили вибухівку і повернулися додому.
Правоохоронці знайшли вибухівку та знешкодили її.
Готові, готові!
Під час обшуків в оселях затриманих вилучено мобільні телефони із доказами підготовки замовного теракту. Окрім того, виявилось, що зловмисники причетні і до наркозлочинів.
Молодший з них облаштував за місцем проживання нарколабораторію, де разом зі своїм вісімнадцятирічним спільником виготовляли психотропну речовину амфетамін, яку збували на території України. Головним каналом реалізації наркопродукції був телеграм-канал.
Шевченківський суд обрав молодикам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Буковинським терористам загрожує до дванадцяти років з конфіскацією майна. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.